Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, політичний, військовий діяч, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій, з нами вже на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Сергію, ну ваша думка, перш за все, оскільки знову ж таки немає якоїсь такої, ну, єдиного бачення, що, як, до чого, все ж таки, чи варто тут шукати ще якихось винних в цій ситуації, окрім Путіна, окрім росіян?
Дивіться, у нас іде війна, і війна вже 11 років іде. І не розуміти простих речей, які мусять робитися керівниками як цивільної, так і військової ланки, це, ну, з моєї точки зору, непрофесійність і некомпетентність. І якщо такі речі реально відбулися, я нікого не хочу зараз обвинувачити, тому що ані я, ні ви не спілкувалися з керівництвом 117-ї бригади, яку там намагалися зібрати і нагороджувати, і ми не знаємо, які безпосередньо там рішення приймалися. Те, що командир 117 абсолютно не підпорядковується керівнику обласної адміністрації, це зрозуміло. Тому якщо навіть і було розпорядження, то він його міг абсолютно спокійно ігнорувати. Тому що цивільні, слава Богу, поки що військовими в повному обсязі не керують. І хто з них більш винен, не скажу. Але те, що таких прикладів за особливо останні 3 роки війни більше, ніж предостатньо, також багато. Що стосується тої самої пані депутатки, то я щось не пам'ятаю, щоб вона писала потужні пости, коли Подоляк з Арахамією, безпосередньо нафоткавшись на фоні казарми в Яворові, куди прилетіли ракети, загинули люди, вимагала там їхнього покарання. У нас якесь вибіркове розуміння справедливості. Коли якщо свої там залітають, то одне, а якщо не її там якісь наближені по партії, то давайте всіх шашкою махати. Між тим, жодного випадку, які показували по загибелі людей за рахунок витоку інформації або непотрібного збирання цих людей, я не пам'ятаю жодного випадку, який би був би покараний. Було б нормальне розслідування, і потім хтось би був покараний, про це всі знали. От якби знали, що був такий випадок, і людина, яка віддала це розпорядження чи наказ, покарана, то, можливо, б таких дурощів, про які ми зараз говоримо, було значно менше. А коли безвідповідальність породжує безкарність, а безкарність породжує хаос. То ми якраз є заручниками тої ситуації, коли закон працює не всіх однаково, а в певних моментах ті, хто дотичні до влади, ще цим законом маніпулюють.
Сергію Григоровичу, ну але дивіться, я намагаюся просто зрозуміти, от коли ми говоримо про військових, так, ну одна справа, коли там були ну там раніше, так, випадки там, от вишикували там на плацу людей, і от прилетіла ракета там чи на полігоні і так далі. Окей, це зрозуміло, ну, тобто не окей, це трагедія, це жахливо, але тут якісь претензії ще можна сприйняти. Ну, але з іншого боку, якщо тут в даному випадку було, я зараз теж нікого не намагаюся ні виправдати, ні там навпаки захейтити, але ну, тобто якесь там невеличке, ну, там приміщення в обласному центрі, велике, невеличке, не має значення. Ну, і там перебувають військові. Якась, знову ж таки, наскільки, здається, чи в Бутусова, чи в кого бачив, що там десь до 20 людей мало бути. Не знаю, знову ж таки. Але ну, в нас реально зараз військові на кожному кроці. І тут питання, ну а яким чином, ну, тобто, які мають бути додаткові вжиті заходи при проведенні, можливо, якихось навіть от таких міроприємств, щоби навіть розмов подібних не виникало. Ми пам'ятаємо, знову ж таки, там оцю виставку безпілотників, так, коли там теж було, Марія Берлінська організувала, теж та історія. Так от, ну, як, і теж тоді були питання, але, ну, можна зробити так, щоби таких питань не було, щоб таких трагедій не було. Ну, росіяни ясно, що будуть бити, але щоб, ну, мінімізувати, щоб навіть ризику не допускати.
Звичайно, можна. Це елементарне є золоте правило, написане кров'ю не цієї війни, а значно раніше, але воно працює на цій війні також. Скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував. І чим менше люди говорять про те, що хочуть зробити, тим краще у них це справляється. А коли все працює за принципом «Марія йде грабувати банк», пам'ятаєте, такий був мультфільм, так? І всі про це знали, то, звичайно, і реакція з боку ворога йде моментально. Прикладів, коли командири приїжджали, особисто вручали, там, чи начальники різного рівня вручали нагороди, не збираючи людей, а безпосередньо на їхніх робочих місцях, більше ніж достатньо. Тому цінуйте життя своїх підлеглих і не займайтеся цією показухою. Скажу так, що коли командири різні ланки починають збирати або шикувати людей, і я розумію, що у командирів їх не все добре з розумінням їхньої професійності. Чому? Ну, скажу з власного прикладу, коли був командиром полку, наприклад, 8-го полку спецпризначення, то мої колеги можуть підтвердити, що ніяких шикувань в масштабах полка за рідким виключенням, таким достатньо рідким виключенням, можливо, там 2 рази на тиждень на 10 хвилин в масштабах полка, все інше, кожен знав свій маневр, є план бойової підготовки, є розклад занять, кожен знає свій маневр і кожен на своєму місці займається.
Люди отримують гроші не за те, що вони шикуються, а за те, що вони безпосередньо виконують свої службові обов'язки. Бо навіть проблема по навчальних центрах, певних навчальних центрах, з якими я спілкуюся, от люди фіксують, скільки раз там на тиждень вони, наприклад, там шикуються, і скільки часу виходить. То виходить, достатньо часто за 7 робочих днів півдня втрачається в сумі це на незрозумілі шикування. І я розумію, що це недопрацювання якраз підготовки цих людей. Коли людина знає, що і як йому робити, він не буде шикувати людей. Він їх буде безпосередньо ганяти по полігону чи по інших навчальних місцях, щоб вони більше пота витратили під час підготовки і менше крові пролили на полі бою.
З тим, що говорити, не говорити, розібрались, значить, з іншого боку, якщо зайти, пане Сергію, от акцентується, в тому числі в численних дописах різних лідерів громадської думки, також на тому, що, ну, мовляв, а для чого це зараз, от, ну, з боку деяких людей там так лунають ці заяви про те, що от, мовляв, це росіяни якраз, ну, проблема в тому, що росіяни там били по військових, по суті, це дійсно, ну, такі наративи там російської пропаганди, яка каже, ну, вже ж там хтось Пєсков, здається, виходив, чи хто, і казав, а ні, в нас була інформація, що там от так, це воєнна законна цель. Чи вбачаєте ви от зв'язок між тим, що лунає з боку, ну, деяких публічних людей в Україні, от подібні заяви, і з тим, що, знову ж таки, сьогодні сказав Дональд Трамп? Це помилка росіян. Тобто, ну, тому що дійсно, ну, росіяни так само посилаються і на ту ж Безуглу, там, не знаю, про Семеніхіна не траплялось, але от, так от, як, ну, і, ну, перш за все, так, чи вбачаєте ви цей зв'язок, бо від цього ж залежить питання, а що з цим робити далі?
Ну, ми мусимо робити висновки, не спираючись там на заяви Кацапні чи Дональда Трампа. Ми знаємо власні помилки і мусимо їх враховувати. Це для нас є основою майбутнього руху. Перестати казати зайве в ефірі, перестати брехати один одному, чітко розуміти, хто в цьому винний, і карати цих людей. Оце, мабуть, найголовніше. А що стосується, що з ним робити, ну, насправді, функціоналу під час війни у кожного прописано практично. І закони регламентують, хто що мусить робити. І коли військові там десь збираються, не збираються, проводять, не проводять, в першу чергу треба розуміти, що військові мусять займатися війною. І якщо ви хочете когось там заохотити, то найкраще заохочення це буде, коли ви приїдете до нього там, де він виконує свої службові обов'язки. І це абсолютно нікому не заважає. А оці речі про шикування, непотрібні шикування, висвітлення непотрібної інформації, це працює проти. Ще раз кажу, зайвих слів під час війни казати не треба.
Я просто ще задаюсь питанням, от, а якщо ну, завтра будь-яка людина, цікавий, до речі, такий момент, зауважив, випадково в соцмережах трапилось, ну, зайшов ще раз перечитати оці пости Безуглої, забив там Безугла в пошуку в Фейсбуку, ну і мені там трапився пост, там, прости господи, Арестовича, який каже про те, що от Мар'яна, все, просто там воїн, воїн камікадзе, єдиний мужик, нарешті хто може сказати правду. Мені згадалось цей момент, коли сам Арестович розказував про те, що це там наша ППО збила якусь ракету, і вона впала, і тоді так само москалі цим скористались. Я просто намагаюся зрозуміти, пане Сергію, от, а в нас, ну, от загалом, як в нас працює це все? Тобто будь-хто може виходити і розказувати будь-що, там якісь свої бачення на основі якихось даних чи без, називаючи конкретні прізвища військового керівництва найвищого і звинувачуючи їх, по суті, ну, в провині за загибель людей. Тобто в нас будь-хто це може виходити, говорити, і нічого за це йому немає, правильно? Бо в нас демократія.
Демократія – це не вседозволеність. Демократія – це чітке дотримання всіх правил гри всіми членами суспільства.
От я ж намагаюся зрозуміти.
І суспільство в багатьох випадках само винне, коли сприймає людей, які абсолютно далекі від професійності обговорення певних речей, це ж безпосередньо їх допускає, чи з боку влади, коли там роздулося Арестовича суперспеціаліста ГУРа, а спитаючи, знаючи, як воно було все в реаліях, то весь ГУР ридав від щастя, коли Арестовича звільнили в час на початку 2000-х. Коли величезна кількість спеціалістів, в лапках підкреслю, починає, не маючи ані військової освіти, ані досвіду військової служби, починає розповідати, кому як служити. Так само, як певні народні депутатки, награвшись в Call of Duty чи в танчики, блін, потім розповідають військовим, як треба воювати. В чому полягає професійність? От військові не розповідають, кому як треба що робити, там, як пекти хліб, чи як приймати пологи в пологових будинках. А всі намагаються навчити військових, як їм треба воювати. От питання засоби масової інформації в багатьох випадках також винні. Бо коли от я, наприклад, там, ну, задаю питання одному з головних редакторів, от ви запрошуєте людину і подаєте її як військового аналітика, експерт. Ви дивились його службове резюме, там, ну, де він що служив? Ні, ну так же він говорить. З тим же успіхом я можу сказати, що я там спеціаліст по польотам на Марс. Я ж цього не заявляю. Є розуміння, знаєте, гігієни інформаційної боротьби. І люди, які безпосередньо відповідають за це, мусять перевіряти і не розповідати про спеціалістів чи не спеціалістів, які абсолютно далекі від цього. А людина, яка вже з цієї сторони екрана, вона ж засобам масової інформації вірить і думає, що вже перевірена, і людина, яка подає інформацію в суперваріанті. Ну тоді хай розповідають засоби масової інформації, перед тим когось як виставляти, біографію тієї людини, яка виступає. Наприклад, там, що закінчилося та сама Мар'яна Безугла, які речі вона здійснювала безпосередньо на тих посадах, на яких вона працювала, який в неї досвід військової служби.
Теж.
Була при штабах, це на рівні Мехліса, її в свій час ж так і називала безпосередньо в 22-му році, коли вона тусувалась по штабах, казала «український Мехліс», бо вона там як представник ставки була і всім кліпала мізки.
Я в танке горел, я льотчик. Це є така фраза, не знаю, у військових. Пане Сергію, я повідомлю нашим глядачам, що от знову повідомляється, що балістика, вдарили балістикою по Сумах рашисти знов. На завершення, от ви згадали про суспільство, яке теж має ну, якось дорослішати нарешті, так? І ви про це в своєму, до речі, останньому, чи, ну, крайньому, чи одному з крайніх постів пишете, але ви там теж задаєтесь питанням, а чому і досі не завдано ударів у відповідь? Це після Сум так само ви написали, чому досі не заридали сотні й тисячі на болотах РФ? А яку відповідь ви собі даєте, Сергію Григоровичу? Ну, тому що ми ж розуміємо, що ми що, ми не б'ємо, тому що не можемо? Ну, очевидно ж, ні. От, відповідно, яка тут відповідь?
Ну, відповідь, пам'ятаєте, Верховний Головнокомандувач сказав, що у нас протягом 25-го року буде більше ніж 3000 ракет великої дальності. Ми їх отримуємо в грудні 25-го, чи ми маємо зараз? І там же ж не тільки стосується ракет Long Нептун, довгий Нептун. У нас же є ще Вільха-М, і хто відповідає безпосередньо за її виробництво. І ці ракети дозволяють наносити адекватні відповіді по російським містам, де знаходяться російські військові. Чому ми, воюючи з агресором, який безпринципний, агресивний, психічно хворий, намагаємося дотриматися джентльменських відносин? Він буде нам бити сокири по голові, а ми будемо казати, ви не праві. На один удар по Сумам ми мусимо відповідати десятками удар по інших містах. Бо саме так працює на війні. Кацапня розуміє тільки, блін, силу. І коли вони зрозуміють, і це буде зрозуміло для них всіх, що за кожен удар по українським містам і селам буде адекватніша і більша відповідь, тоді вони заткнуться.
100% будуть знову, як в цих деяких відео з тієї ж Курщини, казати, а нас то за що? Пане генерале, дуже дякую вам за розмову. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, політичний, військовий діяч, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій ЗСУ в 16-19 роках, а нині очільник Інституту глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» був з нами на зв'язку. Говорили.